Пока, Ізольда.
Куди ти зібрався о п'ятій ранку?
Підписник обіцяв подарувати багато бджіл. двісті п'ятдесят кілометрів їхати десь кінець Дніпропетровської області.
Це що, жарт?
Не знаю, <laughs> зараз узнаємо. А, дай мені мікрофон.
Для чого він потрібен тобі? Там немає вітру, їжджай без нього.
Ну ладно, тільки буде вітер. Будеш бита підписниками. Все, пока. Друг Антон.
<laughs> Да, Діма. Самый лучший блогер із пасіки на всьому Ютубі в Україні. Тому що нравиться мені його аналізи дивитися, як він аналіз ринку робить, всегда возле свого виноградника, все цікаво.
Вже все розбито, нема нічого.
Налив, наливаєш чай, береш собі якісь печеньки і з радістю його дивишся, всегда його і аналітика чітка, інтересна була мені і завжди та саме. І жалко, що така у нас ситуація і случилося у Діми таке горе, що пасіки нема, то чим можем, тим треба.
Надо було петличку взяти.
Це наша пасіка, у мене три точка. Один, ну, цей основний точок, з ко- з якого я робив вулики. Ну, в смислі, пасіка розвивалася. Тут стоїм все літо, ось до осені, тому що в селі там теж є пасічники. Я до інших колег отношуся з повагою і вже на, до фермера на зимовник перевожу їх вже оброблених, закормлених, і щоб вже вулики я не лазю, щоб не, лишній раз не провокувати сім'ї і не було нападу. Так що, в принципі, ось слід в эту п'ятницю будемо перевозитися з хлопцями.
Та ну правильно.
Так що так, да, давайте.
Пішли улики поснімаємо. Та як гламурно, бачиш.
Да.
Антураж.
Ну давай. Походный.
Будка, бачиш. Я сто лет на кочевке не. Я можу вас показать, если хочете. Не надо.
Надо, пусть посмотрят.
У нас сьогодні новий оператор. <laughs> То була що там, Ізольда, тепер буде Роман Леонідович.
Ну, це так розділив я пасіку, це рогаті вулики, полів один в мене, можна ближче подивитися.
За п'ять кілометрів в радіусі нікого немає, я один, тобто пчоли літають тільки мої. Легко підсаджувати маток, легкий прийом маток, коли так пасіка розташована. І супер, коротше, мені подобається. Дякуючи Анатолію Власовичу, фермеру, завдяки його співпраці ми тут, я розташувався і набрався і практичного досвіду. Він бувший пасічник. Дім, оце і оце. Оцей ряд перший. Оце все будемо, грубо говоря, грузити. Ну тут виборочно, а оцей ряд весь.
Угу. Та ну скажеш, давай тоді, поки вони не літають, починаємо.
Да, починаємо. Воно понадпалося, а я не встигаю просто. За всім, що
Погасло. Щось, да?
держи.
Та, мабуть, дуже так трохи слабенько. Щось довго забирав. Щось буде. О, пошла жара.
Так ще й в цих в, в яких? В масках.
Ти отходь тоді далі.
Да. А?
Отходь, щоб тебе не вжарив.
Да. А я вообще без маски.
Маска є.
Хай покусають чи що.
Ну воно полезно, артрита буде менше.
Да?
Воно розжижає кров від згущення крови.
Ну, в меру все полезно.
У мене згущення крови, то воно допомагає. Не буде інсульта.
О. А если мазохист? Тоже?
Тоже хорошо. Можна голой жопою на вулик сідати тоді.
Ой, вообще красота.
Кавказянку треба брати або оцю.
Все реально скільки там на вещь підійме. Бач, червить.
Крупний.
Угу.
Що з ними?
Червить, бач, розплод.
Ще сіє матка.
Ще пчола буде виходить. Ну вона ця відходить, та приходить, типа на, ну, десь на місці.
Угу.
В лучшем случае.
Ну тут багато на них. Да?
Ні, тут приборчик.
Ні, ну якщо утеплить, у мене там затишок. Там, де я людей ставлю, там біля дома, южна сторона. Оце думаю, що шанс їм перезимувати.
Буде цікаво, як ти будеш доглядати, Діма. Буду тобі дзвонити, як що воно. Чи може будеш підзнімати якесь відео?
Та буде.
сім тисяч. Де їх взяти?
Сім, ну.
Я сейчас в А Т Б вчора я сходив шістсот гривень.
Ну, конечно. А воно ж потребує кожного дня, там щось десь, щось десь купити, з'їсти, да, там, ну.
І то я вчора, да.
Так квартири всі мінус. У мене дві хати мінус, бабушкине. Батьковина мінус, квартира згоріла, розбита повністю, норму бачу, двор бачу, її
Та все. Да, да. Та
Та
не, дом
хана.
я ти бачив, я відео, я в шокі.
не подлежить восстановлению. Що, що робити, я не знаю. Куди їхати, де що куплять тепер? Взагалі непонятно, що робити.
За що?
Ну да.
Вилітали.
Це з якогось уліка лізеш?
А?
З якогось уліка лізеш?
Та ні.
Сфоткай ромбус, пожалуйста.
Все, спасибо пчеловоду, виручив.
Да. Гарної зимівлі, всього гарної дороги добратися.
Вам всього найкращого.
Радий знайомству.
Давай, все щасливо.